Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону Єдині новини. Вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, як ми вже зазначили, президія Конгресу місцевих та регіональних влад е пройшла в новому форматі. Розкажіть більш докладно, чому саме такий формат був обраний. Е Дійсно, ми змінили формат. Розпочну з того, в принципі, що таке президія і для чого вона потрібна. Це один з елементів проведення конгресу місцевих та регіональних влад, і мета це майданчик для спілкування, а також для вирішення проблем, які виникають в будь-якій діяльності. Або Територіальних громад або органів центральної виконавчої влади, і е, е, так як це майданчик для спілкування для обміну думками, ми вирішили змінити формат і додати максимально живий інтерактивний е, сюжет і дали можливість протягом е, більше ніж години задавати питання керівникам територіальних громад Херсонщини а також. Мешканцям Херсонщини питання до членів уряду, до представників законодавчої влади, до представників офісу президента. І мені здається, що такий формат він себе виправдав, тому що нам вдалося обговорити 20, більше 20 максимально живих практичних питань, які хвилювали. Саме мешканців Херсонщини, і вони змогли отримати відповідь від керівництва країни, що надзвичайно важливо. Таким чином ми показуємо максимальну об'єднаність нашу країну навколо вирішення проблем регіону, який зараз потерпає, ну, від надзвичайно масштабних і серйозних труднощів. Ну, ви самі зазначили, що регіон потерпає, і цей підрив росіянами Каховської ГЕС. Область була під окупацією, і тому роботи чимало. Але, ну, давайте так: увагу приділили одному регіону, поки що Херсонщині, але ж будуть, напевно, і інші області. Чи в усіх регіонах пройдуть подібні засідання? Так, фокус уваги уряду і керівництва країни. Він, звичайно, сфокусований в першу чергу на. Прифронтові е, регіони на ті наші області, де зараз точаться активні бойові дії, і там, де зараз потрібно швидко. І максимально ефективно приймати ті рішення, які будуть допомагати з одного боку керівникам територіальним громад забезпечувати життєдіяльність своїх населених пунктів з іншого боку, будуть допомагати тим мешканцям, тим нашим громадянам, які залишились е, на в своїх домівках, але їх життя досить серйозно змінилось, тому що немає такої економічної активності зовсім інші побутові проблеми, і це все має переформатовуватись, змінюватися, адаптуватися і тому такий майданчик для спілкування, як президія конгресу, він є дуже дієвим, тому що було більше 120 учасників: були всі представники херсонських громад, були представники іноземних посольств, представники іноземних фондів. Звичайно, члени нашого уряду, звичайно, наші законодавці, і ми всі знаходились на одному, на одній сторінці цієї книги, яку ми зараз пишемо, історичної книги нашої країни. І, і всі, зро, всі зрозуміли і побачили одну картинку з Херсонщини. По-перше, це наші е, люди, патріотичні, героїчні, які знаходяться там, не дивлячись ні на що, наші бізнесмени, аграрії. Наші вчителі з іншого боку, а зовсім інша складова це. Максимально швидкі і конкретні так. заходи, які ми маємо вжити для того, щоб надати регіону новий пошту. Ну за великим рахунком, кожен регіон, кожна область у нас важлива, в Сенсі економічному, там аграрному, культурному. Тож маємо приділяти всім областям увагу. І чекаємо тоді від вас наступних коментарів після чергового засідання. Олексій Кулеба, заступник керівника керівникавсу президента України, був з нами. Дякую.